Вперше за шістнадцять тижнів учасники опинилися в умовах реального життя. За сім хвилин їм було необхідно обрати продукти на три дні. Кількість калорій не повинна перевищувати чотири з половиною тисячі. За підсумками, Женя взяла забагато їжі. Сашко не добрав. Валя поки єдина, хто максимально точно наблизився до перемоги. Та попереду результати ще двох учасників.
Шляпа один штука.
Шляпу зважимо. Лука, вода і шляпа солом'яна двадцять три кілокалорії.
двадцать три калории.
Celui qui a le meilleur assortiment,
Найкращий асортимент у Миколи у чудовій панамі.
c'est notre ami au chapeau. Le problème, c'est que je crois qu'il a beaucoup de calories avec son chapeau.
Але проблема в тому, що він набрав забагато калорій.
Около восьми тысяч.
одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири калорії.
Микола перевищив добовий раціон майже втричі.
Il n'a pas notion de ce qu'il doit manger. Il a pas notion.
Він не розуміє, що хоче приготувати і з'їсти.
Il a notion de ce qu'il doit manger, mais il n'a pas notion de la quantité.
У нього немає відчуття кількості їжі.
Mais il a pris en très grande quantité.
Але найбільшу занепокоєність у французького кухаря викликала навіть не кількість калорій.
Et il faut savoir que les produits semi-fabriqués sont toujours beaucoup plus calorifiques que les produits si on les émet.
Напівфабрикати – це катастрофа для тих, хто хоче схуднути.
Hein.
Вони містять більше калорій, ніж натуральні продукти, адже в них кладуть те, що недорого.
Parce qu'ils mettent tout ce qui coûte pas cher dedans, et ce qui coûte pas cher, évidemment, c'est le gras.
А недорого – це жир, і найнебезпечніший – це пальмова олія.
Et le pire, c'est l'huile de palme.
А какой полуфабрикат?
Sushi.
Пальмова олія найдешевша та найшкідливіша серед рослинних олій. Вона провокує розвиток захворювань серця та судин, а також ожиріння.
Имея мюсли, полуфабрикатик и олию, в общей сложности это около четырёх с половиной тысяч калорий, вот этих ненужных, которые мне не надо брать.
Залишилося дізнатися результат Олени.
Это баклажан. Я буду его запекать с томатами.
Хорошо.
И чуть-чуть сыра.
Two hundred one. двести один. Elle a toutes les vitamines avec les fruits et les légumes.
Овочі та фрукти забезпечують нас вітамінами.
Elle a le, elle a le calcium avec le, le kéfir qu'elle a acheté.
Кефір – це кальцій.
La seule chose que j'enlèverai de ton panier pour moi, et je le remplacerai par autre chose, c'est le brie.
Мені дуже імпонує, що ви взяли сир брі. Хоча в ньому сорок відсотків жиру, але людина на дієті має робити собі маленькі приємні сюрпризи.
Avec euh, ses quarante pour cent de matière grasse. Mais il y a aussi une chose dans la vie qui est importante, c'est de se faire plaisir. Parce que si on mange sans se faire plaisir, il n'y a plus d'intérêt de manger.
Ми маємо їсти із задоволенням.
І таким чином, Олена, в вашому кошику чотири тисячі триста п'ять калорій.
Олено, ви максимально точно дотрималися співвідношення жирів, білків, вуглеводів, а також кількості калорій. І в нагороду за це ви отримаєте майстер-клас від шеф-повара, який навчить вас приготуванню справжніх делікатесів з цих продуктів, які ви сьогодні взяли.
Для мене цей конкурс, ну, був реально мрією. Ми стільки часу провели тут на проєкті, і він вже близиться до кінця. Хотілося б перевірити, що ми тут навчились.
Більш за все, це задоволений тим, що я обирав продукти, які дійсно нам можна вживати, і вони дуже корисні. Я розумію, що я коли приїду додому, то я буду батькам тепер говорити, що, що купляти, що не купляти.
Три дні учасники мають готувати самостійно з тих продуктів, які щойно обрали в супермаркеті. І зважування покаже, чи раціон був найбільш правильним.
Сегодня утром я проснулась и увидела, что у меня осталось только полчаса до выезда в гости к шеф-повару. Bonjour, monsieur Hervé. Comment ça va?
Ça va bien, toi? Как дела?
Супер. А ваше?
Отлично. We'll try to make as less as possible with calorie and for you to get enough food, not to be angry after all day.
З тих продуктів, що ти обрала, можна приготувати дієтичні, але дуже смачні страви.
We will do, you know, for you, a gazpacho of uh, sticlo with apple, and we'll make meat with ratatouille.
Сьогодні ми будемо готувати гаспачо, стейк за моїм фірмовим рецептом та рататуй. Гаспачо – традиційний іспанський холодний суп з перетертих овочів. Ерве Бурдон готує його з буряка, яблука, додаючи спеції, оливкову олію та часник. В одній порції всього сто п'ятдесят калорій.
І ми отримали такий фреш, з якого вісімдесят відсотків складав буряковий сік і десь двадцять яблучко. Потім ми це все приправили спеціями. Ми посипали це все зверху петрушкою і додали цього творожку замість сметани. Виглядало це дуже гарно. Ще дуже цікаво було те, що ми, е, дуже мало часу потратили на приготування м'яса. Ми фактично його просто підсушили на сковорідці, при тому тільки посолили і поперчили. Воно було досить соковите і смачне. Я всегда думала, что рататуй — это большие куски овощей. И еще я думала, что это такой мультфильм.
This is good. You don't think a ratatouille, it's a mouse.
Ну, мишу ми сьогодні точно готувати не будемо.
You know, so it's already a good point.
Я пока так не буду. Я пробовать?
Давай, проба.
Ok, ça, ça va, ça va.
Enough, да?
Nina.
Э, лучше помешивать. Это не женское дело подбрасывать еду. Сколько лет вы учились это делать? Десять? Двадцать?
двадцать пять.
О, я начну тренироваться. Через двадцать пять лет я приду вам показать, что я тоже так умею.
Хорошо, без проблем.
Рататуй – французька страва з овочів. Основні інгредієнти – баклажани, солодкий перець та кабачки. За бажанням додають картоплю, сир, бринзу, сметану. Калорійність на сто грамів від сімдесяти до двохсот калорій.
Ми додали зубчик чесника для того, щоб це було ароматно. Додали декілька гілочок там'яна і все притрусили базиліком. І так тушкували ще декілька хвилин до готовності. Страва вийшла дуже яскравою і різнокольоровою. Спасибо большое. Всего хорошего. Для меня эта поездка была как глоток свежего воздуха.
Перемога вселила в Олену впевненість. А от Миколу програш напередодні фіналу дуже засмутив.
Вылететь за два шага до финала для меня я была бы, наверное, даже катастрофа, но я не хочу об этом думать, о таких моментах.
Микола розуміє, одне потрапляння під жовту лінію і проект для нього скінчиться. Як сильного суперника його одразу виженуть. Тому учасник вирішує шукати союзників серед суперників. Минулого тижня він вже налагодив стосунки з Женею.
Ты нужна мне, я нужен тебе.
Цього тижня Микола вирішує припинити холодну війну із Сашком, аби розробити спільний план подальшої боротьби на проєкті.
Непонятно, кто будет под желтой линией, кто может оказаться. И всего лишь три голоса будет. То есть, по сути, <laughs> каждый голос каждого из участников, кто будет голосовать. То есть нас пятеро. Соответственно, двое под желтой линией голосуют всего лишь три человека. Голос каждого решающий.
Дело идет к финалу, к завершению этого проекта. То есть, ну, реально хотел бы видеть, да, там, в тройке, там, я Женю.
Коля налагодив стосунки з Женею, але добре розуміє, вона буде однією з найсильніших суперниць у фіналі.
Женька там, она реальный претендент на победу.
А от Олена, на думку обох, не конкурент. Якщо увійде до трійки, то стовідсотково не виграє.
Потом это, да.
Ну да, Лена не конкурент, тем более нам, то вообще Лена, то есть мне...
Я, я как бы...
Єдиний, хто зайвий у таборі, то це Валя. І хлопці домовляються, вони точно не будуть рятувати її, якщо Валя опиниться за жовтою лінією.
Взагалі Валя на тему те, що вона там в фінал і до перемоги, так дуже рідко говорить. І вона на те, що там вдома буде. Валя взагалі так працює. Тобто Валя зараз чекає, <laughs> не знаю, чекає, що якийсь там щось буде. После недели это не то, что даешь шанс там еще кому-то. Уже за неделю уже ничего не изменится. Ну, похудеет кто-то еще там на три-пять килограмм, но это дома тоже можно уже сделать. Уже мы все прекрасно знаем, как это делать.
Валентина не здогадується, що проти неї змовилися. Однак і без того знає, що у таборі її ситуація не найкраща. Вона завжди трималася осторонь і тепер не може розраховувати на чиюсь підтримку.
Осталась пятерка, у четверых которых классные личные отношения, да. Снова вуаля. У меня был всегда только, в большинстве случаев, да, у меня был всегда один выбор – не попадать в номинацию, и все. Я, ну, как бы вижу, что хотят очень прям выиграть, вот прям очень. Три человека. Коля, Саша и Женя. Причем очень, это прям у них, если они не выиграют, у них будут слезы, истерика. Если там кто-то будет слишком толкаться локтями и говорить «пропусти меня вперед», я, скорее всего, отойду и пропущу вперед.
Єдина людина, якій Валя довіряє – тренер. Коли через самостійні експерименти три тижні поспіль дівчина скидала лише по одному кілограму, саме він їй допоміг. Поради Ігоря дали відмінні результати – мінус три на двох зважуваннях.
Знаешь, Валя, когда у меня ужасное настроение, я очень сильно тренируюсь. И тогда вот настроение очень сильно изменяется. Вот я уверен, что с тобой будет то же самое сегодня. Ты веришь мне, ты траст мне?
Некому больше верить, тренер, кроме как вам.
Ігор хоче повернути Валентині впевненість у собі і вирішує зробити це у найдієвіший спосіб – напруженим тренуванням. Чим більше роботи у залі, тим спокійнішою дівчина потім піде на зважування.
Давай, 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 Валя не сдается.
Не збавляє темп тренувань і Женя, головна конкурентка Валі серед дівчат.
Ты хочешь, чтобы Валя осталась завтра? Нет, конечно. Если считай от этого бега, зависит, останется она или ты.
Три, два, один. Спрыгиваешь велосипед. Пошла.
двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать, тридцать один, тридцать два, тридцать три.
Под конец где-то шестого-седьмого подхода я почувствовала, что меня шатает. Начала кружиться голова, ты понимаешь, что подкашиваются ноги, руки.
двенадцать, четыре, восемнадцать.
Быстро, быстро. Еще, еще, еще работай. Десять, девять, восемь, семь, шесть еще. Это финальная тренировка. Болит, не болит, можешь завтра вылететь. Еще пять, четыре, три, два, один.
<laughs> Настроение улучшилось? Нет? Остановись, продолжим. Чик-чик-чик-чик. Руки! Руки!
Утренняя или вечерняя пробежка – это просто отличный способ поддерживать себя в хорошей форме, но только в том случае, если вы бегаете правильно. При беге трусцой приземляться нужно на пятку и затем перекатываться на всю стопу. Если вы бегаете в более быстром темпе, то здесь основной упор приходится сразу на всю стопу. И ни в коем случае не бегайте на носках, так как появляется чрезмерная нагрузка на икроножные мышцы и возникает риск получения травмы.
Разговаривай со мной, разговаривай со мной. Тогда лучше циркулирует воздух в легких. Я не просто так с тобой болтаю. Я помогаю тебе, помогаю тебе восстановиться. Ну, умничка, на самом деле умничка. Понравилось, понял, понравилось. Поехали. Приготовились. Взлетаем. Валя, которая последние несколько дней ушла в себя, сейчас она как-то под конец <laughs> этой тренировки даже улыбнулась, и настроение изменилось.
Я уверена, что на весах будет какой-либо минус. А вот насколько, как много, это покажет взвешивание.
Ігор зосередив усю увагу на Валентині, а тим часом Сашко зробив те, чого від нього не очікував навіть тренер.
Ого, нічого собі! Зніміть його звідти! Саша, ти підтягуєшся?
Перший раз за все життя я підтягнувся.
Ні, я не.
Не зможу.
Человек этого никогда вообще не делал в своей жизни. Вообще никогда не подтягивался. Ни разу. Это круто. Этот человек пришел на проект, он, он, он не мог отжаться одного раза, а он подтянулся.
Фінальне тренування, звісно, допоможе на зважування.
Та насправді існує тільки одна річ, котра може гарантовано врятувати на зважуванні. Це імунітет. І п'ятірка найсильніших готова за нього поборотися. Це буде найзапекліша битва, адже це останній імунітет проекту. Але боротьба триває не тільки у таборі зважених. п'ятнадцять учасників, які раніше залишили маєток, готуються показати свої результати рівно за два тижні у прямому ефірі. Наташа пробула на проєкті всього тиждень, але продовжила худнути вдома самостійно.
Ты занимаешься, э, вес уходит, и вот это к- классное такое ощущение внутреннее.
Вражаючі результати Юлії сколихнули країну, і вона пообіцяла – це не кінець.
Я хочу прийти, посмотреть на всех, показать себя. Для меня главное не подвести Украину, потому что за меня болеет полстраны.
Віктор – єдиний учасник, який набрав зайві кілограми після повернення додому. Чи зміг він опанувати себе? Це покаже фінал проекту.
Надо еще больше работать, я об этом знаю, еще больше. Но цель у меня: хочу сбросить еще килограмм сорок.
Зміни, які сталися з Михайлом, шокували, і хлопець не збирається зупинятися. У фіналі проекту станеться диво. Ви не впізнаєте людей, за якими спостерігали протягом чотирьох місяців. За кілька хвилин стане відомо, хто з п'яти учасників виграє останній імунітет проекту і гарантовано опиниться у четвірці найсильніших.
Три недели подряд, увы, эти конкурсы, какая-то карма для меня была просто, ну, не, побе- не побеждала, там, не принимала участие, еще что-то. Поэтому меня так немножко расклеило.
Я воспринимаю все вот эти вот конкурсы, ну, в первую очередь, ну, как состязание, как такое, ну, это нормально, <laughs> как борьбу, как очередной момент доказать, кто там сильнее, кто лучше.
І от коли Коля запевняє, що все там, це його конкурс, звісно, на конкурсі з'являється така боротьба, хочеться, хочеться ж перемогти, щоб доказати Колі, що вибач, але, <laughs> але є сильніший.
Найсильніша п'ятірка зважених та щасливих. Я вас вітаю.
Здравствуйте.
Учасники, я знаю, кожен з вас проложив на проєкті свій шлях до схуднення. Спочатку це здавалося неможливим, але ви впевнено йшли вперед. Саме така тактика знадобиться вам під час наступного випробування.
І я розумію, що ми будемо робити щось просто неймовірне.
Перед вами п'ять котушок. Вам необхідно розмотати котушки, штовхаючи вперед до кінця. Проте на цьому випробування не закінчується. Вам потрібно пробігти назад своєю доріжкою і натиснути на кнопку. Учасник, який зробить це першим, переможе.
Катушки Миколи та Сашка важать триста кілограмів. У дівчат по двісті.
Да, это будет довольно-таки сложно, но от этого только более интересно. Разве не так? По-моему, именно с этого и складываются все наши конкурсы. Чем сложнее, тем интереснее.
Это будет сложно, потому что будут работать и ноги, и руки, и дыхание. Я думаю, что это будет достаточно сложно.
Сьогодні на кону головний приз проєкту – імунітет.
Останній імунітет проєкту – це єдина можливість потрапити до четвірки фіналістів вже зараз, не чекаючи зважування.
Обладатель иммунитета на этой неделе счастливчик или очень сильный человек, или то и другое вместе.
Единственный мой шанс как бы дойти до финала — это выиграть иммунитет.
Але сьогодні кожен із вас може збільшити свої шанси на перемогу. Для цього достатньо просто випити води – солодкої, газованої і дуже калорійної. Перед вами сім стаканів ємністю двісті, триста тридцять та п'ятсот мілілітрів.
Випивши склянку з першого ряду, учасник отримує перевагу на старті в одну хвилину. З другого – у дві, з третього – у три хвилини.
Головне пам'ятайте, в маленькому стакані знаходиться чотири ложки цукру. І це сто сімдесят п'ять калорій. В середньому шість ложок. Це триста калорій. В великому стакані дев'ять ложок цукру. Це чотириста п'ятдесят калорій. Отже, зараз у вас є рівно одна хвилина для того, щоб скористатися цією можливістю. Або не скористатися. Вирішуйте самі. Починаємо!
Як всі побігли пити, так? Да.
Решение пришло моментально, я даже не задумывался как бы над этим моментом.
Учасники, хвилина пішла.
Два литра воды за минуту вы- выпить, в принципе, это физически возможно.
двадцять секунд лишилося.
Я понюхала воду, ну так, там запах был там вроде бы что-то такое, ну сладенькое такое, пахло там всякими фруктами. Понравилось там на запах.
Стоп.
Все ребята как бы отказались пить воду. То есть соревнование началось как бы без, ну, с равными условиями.
На старт! Увага! Починаємо!
Честно, у меня был шок, потому что я одна из первых из мальчики, и я, я наравне толкнула ее, ну, перевернула первый раз. Я такая, о, я, тол- о, я перевернула. Такая стою, вместо того, чтобы дальше толкать, я стою, радуюсь. В это время Сашка с Колей очень сильно оторвались, они покатили вперед.
Коли прозвучав старт, я просто, ну, штовхнув його, за, за верхню частину цього бруска штовхнув, він покотився і просто підтримував темп. Коли п'ять-вісім обертів зробив цей брусок, коли він став знову положення, це було саме складне, його знову з цього мертвого положення здвинути. Тобто, саме головне, це не треба було зупинятися.
Я його розхитувала, розхитувала, а він стояв на місці. Від цього було якесь таке незрозуміле враження, ну як, невже я не зможу навіть жодного разу це зробити?
Я думаю, просто ті конкурси, що, що дійсно Лена хоче показати, що вона досить сильна жінка.
Олені вдалося зрушити з місця, здавалося б, непід'ємну котушку. І це виводить її в лідери серед дівчат.
Я набирала повітря і з видохом штовхала щосили цей куб, і тільки він е, хоча б піднімався на градусів сорок п'ять, підпирала його коліном і починала знизу підкидати і підкидати.
А от Женя, яка так жваво стартувала, не може просунутися далі ані на метр.
Я реально психовала в моменты, когда я не могла его толкнуть, потому что я понимала, что я его переворачиваю, что у меня силы хватает, я его могу. Я вот... А вот из-за того, что скользко, я падаю. Реально это больше всего бесило, потому что я уже не знала, какую позицию мне взять. Я уже и на край ногами вставала. И в бок, и влево. Я же его поднимаю, и самое обидное то, что я реально его уже переворачиваю, вот, вот, ну, один толчок остается, который толчок не надо, я падаю, просто поскальзываюсь и падаю на колени. Мне не хотелось плакать, мне хотелось просто кричать.
Сашко та Микола вже подолали половину дистанції. Олена та Женя також трохи просуваються вперед, і тільки Валентина досі на старті. Вона все ще не зрушила з місця свою котушку.
Было, на самом деле, такое отчаянное состояние просто-напросто. То есть ты понимаешь, что как бы, ну, у всех же получается, а у тебя нет. То есть ты что-то делаешь как-то не так. Я пыталась его поднять снизу, но поняла, что снизу как бы его просто вообще нереально поднять. То есть его надо было двигать как-то сверху, и такое ощущение, что передо мной какая-то стенка стоит, да, вот, <laughs> а двери нету, <laughs> в которую нужно войти.
Ані Сашко, ані Микола не збираються поступатися, по черзі випереджаючи один одного.
Саша до середины где-то, он постоянно был впереди меня, и мне пришлось как бы за него, за ним цепляться.
Імунітет зараз це самий, самий такий, мабуть, класний приз. Тому що тиждень в безпеці.
Саша, давай, Сашечка!
Сашко випереджає, здається, в нього відкрилося друге дихання. Так часто було у попередніх випробуваннях, які він вигравав у Миколи. Дивіться після невеликої перерви. Сашко чи Микола, кому дістанеться останній імунітет проекту? І неймовірна подія, яка руйнує звичайний устрій табору.